Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Нещодавно в нашій школі діти голубів цих вирізали, ті птахи миру, щастя, волі тривогу не передбачали.
Не від морозу в лютому страшного мій білий голуб почернів, від жаху, від вибуху гучного мій чорний голуб занімів.
Він не один десятки тисяч, війна із чорних голубів, а в небі сонце, а в небі місяць, а на землі тугливий спів.
Давайте почнемо спочатку. У мене білосніжний птах. Я прикрашу ним свою кімнатку, щоб не тривожитись у снах.
Я розфарбую жовтий, синій, свій голуб миру й добра. День двадцять першого січня я випущу його з вікна.
Він полетить далечінь синь, мою країну захистить. На ліса, і моря, і пустині, про мир у світі сповістить.
Зелений, хай збереже усім життя. Вернеться тато мій до мене, закінчиться страшна війна.
Мій голуб буде лише блакитним, закриє небо наше він, щоб майбутнє було світле, щоб всім почути миру дзвін.
Голуб тільки білосніжний білий, адже над храмом пролітав. Упевнений в свої сили, він розмову з Богом мав.
А Бог сказав, що допоможе, лише у молитві попросіть, хай молиться у храмі кожен, як хочете у мирі жити. Мій голуб візьме з собою свічку за всіх загиблих на війні людей, зав'яже чорну стрічку, як вічну пам'ять безсмертних речей.
А я яскраві квіти намалюю, мій голуб поверне розстріляну весну. Вже навколо розквітує, життя поверне темряву тьму.
Я намалюю свою родину. Це, це мама і тато, і старша сестра. В наших серцях наша Україна. Ми знаємо, що перемоги пора.
В моєму голубі чотири є частини: осінь, літо, зима і весна. Та щедрі та розкішні в Україні для щастя, спокою і добра.
Мій голуб миру – це урожай багатий, який збирають українці на полях. Ніхто не зможе нас його забрати, навіть у страшних снах.
Мій голуб миру підніме з попелища обстріляні та знищені місця. Ніхто не зможе вбити українське, бо ця земля воістину свята.
Мій голуб миру принесе в країну часу багато, щоб сіяти хліб. Весна воскресне повністю з руїни, щоб рахувати мільйони і кіп.
Мій голуб миру залітає в двері, несе з собою звісточку одну кожній хатинці, кожній оселі поверне воїнів в сім'ю.
Бо голубів ніхто не зможе вбити, так само, як мій рідний край. Я до пречистої буду молитись, помилуй нас, матінко, не карай. Миру знов прийшов в мою країну, день миру, щоб закінчилась війна. А небо голуб візьме у обійми, він Україну захистить від ворогів та зла.